Всім привіт, друзі! З вами, як звичайно, я Спікер Коала, і сьогодні я буду озвучувати восьму серію скібіді мультиверс. Погнали! Я вам нічого не розкажу. Ох ти, дурник. Годі з мене. Говори, хто він. Ага, розігнався, нічого я вам не скажу. Давайте. Що? А, чорт! Тепер можна його якби встановлювати. Гаразд. Ну, що тепер? Ні за що. А він дурень просто, ми так нічого не доб'ємось. Давай. Ще раз. Гаразд. Так вже бути, намалюю вам. Ну, нарешті, можна вже йти звідси. Що ви тут плануєте? Ти що, здурів? От же ж гад який. Мені байдуже. Ось так, знайшов. Ну, дивіться, що я знайшов. Ну. Ще один хочеш включити? Знищу вас усіх. Ой. Годі, я пожартував. Отримуй. Заразити, заразити. Ай! Я тікаю, пока. Не втечеш далеко. Йоле, це що таке? Це хто такі? Що? Ні, це наші братани. Ну, привітик. Ми дрильмени. Прийшли з миром. Нарешті тепер поборемось. Давайте, рийте далі. Ага, все зрозуміло. Ну, гаразд. Погнали. Так, нова локація. Треба буде побачити її.